У Краматорську знову запрацювала сміттєсортувальна станція твердих побутових відходів Донецького регіонального центру поводження з відходами. Після бойових дій тут була пошкоджена будівля та деяке обладнання, і лінія сортування не працювала. На реконструкцію витратили мільйон двісті тисяч гривень. Відновлений об'єкт проінспектував губернатор у супроводі голів міст та районів області.
Здесь находится отдел сортировки Т Б О в городе Краматорске, и она, в принципе, показывает, как будет работать перегрузочная станция, как, куда, куда будут, ну, каким образом привозиться отходы, каким образом они будут сортироваться, то есть и каким образом остатки, так называемые хвосты, будут вывозиться на полигоны.
За добу така лінія здатна відсортувати близько двохсот тонн сміття. Окремо відбирається пластик, бляшанка, алюміній та скло. Усього на переробку відправляється приблизно сім відсотків привезеного сміття. Інші відходи відвозитимуть на регіональний полігон. Такі сортувальні станції, за словами губернатора, згодом мають з'явитися у шести містах області. Йшла мова про будівництво подібної станції і на Новосодівському майданчику у Слов'янську.
Не, линия, конечно, очень интересная, вопросов нет. Для города Славянска это изумительно было. Мы бы уменьшили, либо не было даже никаких мыслей о поднятии тарифа, потому что если мы сейчас будем начинать уже возить в Краматорск, то все понимают, что через время какое-то придет тот момент, когда тариф придется повышать.
Через протест мешканців мікрорайону «Хімік» проти будівництва такої станції у Слов'янську процес поки призупинився. Тим часом керівництвом міста було прийнято рішення про транспортування слов'янських відходів на регіональний полігон у Краматорську, адже місцевий полігон має бути закритий до кінця цього року.
Депутаты единогласно поддержали этот вопрос. Был намечен план мероприятий, состоящий из трех пунктов, которые нам необходимо провести для того, чтобы полигон был закрыт. На сегодняшний день окончательным вот пунктом было заключение договора с Краматорским полигоном на вывоз наших славянских отходов сюда, вот в город Краматорск. В принципе, на сегодняшний день договор заключен, с первого декабря такие поставки начнутся.
Тариф на розміщення сміття на регіональному полігоні для усіх міст однаковий – двадцять одна гривня за тонну.
Первый месяц, почему мы в этом году заключили, для того, чтобы мы смогли просчитать экономику полностью. То, что тариф будет поднима-, подниматься, да, скорее всего, будет подниматься.
Если не будет никаких изменений в политике ценовой полигона Краматорского, а так и останется на том же уровне двадцать одна гривна за куб, то, я думаю, фактически не почувствуют жители нашего города этого изменения.
Регіональний полігон області готовий прийняти відходи з усіх сусідніх міст. Наразі тут заповнена тільки одна так звана чаша. Сюди сміття возить тільки Дружківка. Згодом приєднається Слов'янськ і Краматорськ. У Лимані планують впоратися своїми силами.
Сюда мы возить не будем, мы сортировку делаем свою, нам невыгодно сюда возить. У нас семьдесят километров примерно, до этой точки не семьдесят, а где-то восемьдесят пять будет. Нам нет смысла сюда возить. Мы будем сами сортир-, сортировать, закуп-, закупим сами оборудование и будем работать.
Наразі тут сто тридцять дві тонни сміття. Дно чаші для сміття вкрите спеціальним матеріалом, який не дозволяє шкідливим відходам потрапляти у ґрунт.
Система протифільтраційного екрану. Видите, оце чорна пленка, це геомембрана.
А вона внизу по... по...
И внизу простелена полностью чаша, как в ванной. То есть там проложены трубы специальные дренажные для сбора фильтрата.
Да.
Этот фильтрат по этим трубам попадает в пруд отстойник, который находится, отсюда его не видно, немножечко вот там дальше.
Mm, mm, mm.
То есть и собираются все эти нечистоты. В летний период времени оттуда с бочки откачиваются отходы, когда жарко, и орошается полигон, чтобы избежать возгорания.
З введенням в експлуатацію ще трьох таких басейнів срок експлуатації регіонального полігону буде продовжений на тридцять років. Реалізація ж обласної екологічної програми поводження з побутовими відходами на цьому не закінчується. Загалом вона розрахована на п'ять років.
У нас є екологічний фонд, який надходить фінансовий ресурс. Наприклад, переходящих у нас по цьому році буде десь шістсот сімдесят мільйонів, на наступний рік десь приблизно чотириста мільйонів гривень ми маємо зібрати екологічного податку до е, екологічного фонду області. Частина з цього фінансового ресурсу, безумовно, має піти, і ми визначили чотири напрямки використання цих коштів. Перше – це парки, приведення до, до порядку. Друге – це е, очисні споруди. Третє – це побутові відходи. І четверте – і моніторинг атмосфери, ґрунту і води.
На майбутнє, окрім будівництва сортувальних станцій та рекультивації місцевих полігонів, обласне керівництво планує пошук інвесторів на будівництво заводів з переробки сміття.
Думаю, що вже в наступному році, дасть Бог, на економічний форум «Відкритий Донбас», який також в грудні наступного року ми привеземо інвестора, і як мінімум один, бажано два інвестора будуть, які тут в північній зоні і в південній зоні мають збудувати сміттєпереробні заводи для того, щоб вийти на утилізацію дев'яносто три відсотки твердих побутових відходів, які є в країнах, які найкраще дбають про свою екологію.